Сміху і радості багато, подарую всім вам свята, вас чекає любов і ласка, ось чекайте всіх вас казка.
Очеретяна хатина біля річечки була, і була у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселі малята, жабенятки, жабенята.
Веселі жабенята, озеро — це наша хата, до сподоби нам вода, ква-ква-ква-ква, красота. Ква-ква-ква, чудовий день. Може, пострибаємо? Ква-ква-ква, фаліки каці, у стрибках ми маємо.
Ква набридло все стрибати, ква свято влаштувати. Ква що ми почнемо, дружну пісню заведемо.
Я жабка сміхотушка, весела пострибушка, в болоті я живу, комариків ловлю. Ква, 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 веселіш нема. Язик я висуваю, комариків ковтаю. Я зранку прокидаюсь, росою умиваюсь, стрибаю на листок, а потім на місток. Ква, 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 веселіш нема. Язик я висуваю, комариків ковтаю. Комарики літають, мене не помічають, а я гам-гам-гам, і комарик ням. Ква, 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 веселіш нема. Язик я висуваю, комариків ковтаю.
Вночі я спочиваю, у ліжко я лягаю, але комар зуде і спати не дає. Ква, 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 веселіш нема. Язик я висуваю, комариків ковтаю.
Що ви тут галас піднімаєте, бидло закликаєте, чаплі поблизу літають, жабенят лякають. Краще повторимо урок, як сховатися в оце пташок.
Ох, набридло це навчання. В животі у нас бурчання. Може, і з'їсти комара, дуже схудла дітвора.
Пісня гарна о обіда, можна і присісти. На станочок підгодаємо лапки амінати.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, Ква, ось усі слова. Ква-ква.
Не лякайте, жабенята, я чапля, я не винувата, що порушила ваш спів, прилетів до берегів. Ноги довгі, мов жердина, чваньковита я пташина, на у мене тонкий слух, створимо музичний гурт.
Ква-ква. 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 Ква-ква.
Тудіски санаса, по всіх жабенят полі зараз багато, але не сумуйте, не будем писать. Давайте тут тільки казках тут тісатись.